У музеї сучасної російсько-української війни в Дніпрі вшанували пам'ять загиблих полонених в Оленівці до третіх роковин трагедії. Саме там у ніч на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року, за офіційними даними, загинули п'ятдесят три українські військовополонені, ще понад сто тридцять були поранені. Серед тих, хто не вижив, чоловік Вікторії, військовий Азову Денис Парфьонов.
Прийшла на цей захід, щоб вшанувати пам'ять свого чоловіка та його побратимів, які загинули разом з ним у цьому теракті.
Зустріч організували на базі виставки «Азов. Янголи Маріуполя», створеної командами «Місто Марії» та організації «Серце назовні». Ця експозиція містить сотні портретів оборонців Маріуполя, тих, хто загинув у місті, у полоні та внаслідок теракту в колонії в тимчасово окупованій Оленівці.
двісті п'ятдесят портретів загиблих азовців, які боронили наше рідне місто Маріуполь, а також загинули як при обороні та у, при теракті в Оленівці. Три роки – це вже більше тисячі днів, коли це сталося, але ми пам'ятаємо.
Учасники заходу згадували також і хроніку оборони Маріуполя, події, які стали символом незламності, жертовності та сили духу українських воїнів. А головне, звучали голоси тих, хто досі чекає на повернення своїх рідних із російського полону.
Ми маємо пам'ятати про подвиг героїв, наших захисників та захисниць, які сьогодні поклали своє життя за те, щоб сьогодні ми з вами вільно могли жити в нашій державі Україна. І сьогодні ми підтримуємо такі родини, і в центрах «Я Маріуполь» ми підтримуємо ветеранів та членів, членів їх родин.
Захисники Маріуполя отримують підтримку від Маріупольської міської ради в межах проєкту «Ветерани», який ініціював мер Вадим Бойченко. В усіх центрах «Я Маріуполь» працюють помічники ветеранів, до яких можна звернутися. Виставка «Азов. Янголи Маріуполя» продовжує діяти в Музеї сучасної російсько-української війни. Валентина Чурікова, Роман Лукашевич. Ми працюємо для вас.